Друга книга Хронік, розділ 20. Якось сталося так, що моавійці та амонійці разом з деякими маонійцями пішли проти Йосафата війною. Тож прийшли до Йосафата вісники з повідомленням: проти тебе рухається з іншого боку моря, тобто від Едома, величезне військо, яке вже знаходиться в Хацецон-Тамарі, тобто Енгеді. Йосафата охопив страх. Він вирішив звернутися за допомогою до Господа, оголосивши піст у всій Юдеї. Юдеї зібрались, щоб звернутися до Господа про допомогу. Прийшли з усіх міст Юдеї, аби разом молитись Господу. Йосафат встав перед громадою людей з Юдеї та Єрусалима в Господньому храмі навпроти нового двора і заволав: Господи, Боже наших батьків, хіба не Ти є Богом на небесах? Адже Ти владарюєш над усіма царствами народів. Твоя рука міцна й потужна, так що немає такого, хто міг би тобі протистояти. Хіба не ти, Боже наш, прогнав мешканців цього краю сперед твого ізраїльського народу і дав його нащадкам Авраама, свого приятеля, навіки? Вони замешкали в ньому і збудували тут храм для твого імені, говорячи: якщо нагряне на нас лихо, караючий меч, моровиця чи голод, то ми станемо перед цим храмом і перед тобою, оскільки тут, у цьому храмі, перебуває Твоє ім'я, і будемо волати до Тебе в нашому горі, то Ти почуєш і спасеш. Власне, тепер амонійці, моавійці та мешканці гір Сеїру, через територію яких Ти колись не дозволив Ізраїлеві пройти, коли вони йшли з єгипетського краю, тоді вони їх обминули і не знищили їх. Так ось тепер вони нам так відплачують, що виступають проти нас, аби нас прогнати з твоєї спадщини, яку ти нам дав у володіння. Боже наш, зверши над ними свій суд, адже ми безсилі щодо цієї величезної навали, яка рухається проти нас, і ми не знаємо, що нам робити з ними, тому наші очі звернені до тебе. У цей час усі юдеї, і навіть їхні малі діти, їхні жінки та їхні сини стояли перед Господом. І ось серед цього зібрання народу Господній дух зійшов на Яхазіела, сина Захарії, онука Банаї, правнука Єгіїла, праправнука Матанії, левіта із нащадків Асафа. І він сказав: уважно слухайте, всі юдеї, мешканці Єрусалима, як і ти, царю Йосафате. Так говорить до вас Господь, не бійтеся і не жахайтесь цієї численної навали, адже це не ваша війна, а Божа. Завтра вирушайте проти них. Зараз вони підіймаються схилом Ціц, і ви їх зустрінете на краю долини перед пустелею Єруїл.
Проте не вашою справою буде там воювати. Всі юдеї і мешканці Єрусалима просто там зупиніться, стійте і спостерігайте за Господнім порятунком для вас. Не бійтесь і не жахайтесь. Завтра вирушайте проти них, а Господь буде з вами. Після цього Йосафат схилив свою голову до лілиць, тоді як усі юдеї та мешканці Єрусалима впали перед Господом, аби поклонитися Господу. В той час левіти з нащадків Кегата разом з нащадками Кораха піднялись, потужним голосом прославляючи Господа, Бога Ізраїлю. Піднявшись з позаранку, вони вирушили в пустелю Текоя. Але перед тим, як йти, Йосафат піднявся й промовив: «Послухайте мене, юдеї і мешканці Єрусалима. Довіртесь Господу, вашому Богові, і будьте спокійні, вірте його пророкам, і вам пощастить». Порадившись з народом, цар поставив господніх співців, котрі, одягнуті в святі шати, повинні були йти попереду військових і, співаючи, говорити такі слова: «Прославляйте Господа, тому що його милосердя вічне». І от щойно вони почали співати гімн хвали і слави, Господь став воювати з амонійцями, моавійцями і мешканцями нагір'я Сеїр, котрі виступили проти Юдеї, і вони були знищені. Спочатку амонійці разом з моавійцями напали на мешканців нагір'я Сеїр і почали їх вбивати, дощенту всіх знищуючи. Покінчивши з мешканцями Сеїру, вони повстали один проти інших і навзаєм знищили самих себе. Коли ж юдеї підійшли до вартової башти, що на початку пустелі, й подивились на той натовп, то побачили самі лише трупи, що лежали на землі. Ніхто не врятувався. Коли ж прибули Йосафат зі своїм військом, щоб зібрати здобич, то виявили дуже багато різного майна, одежі та коштовних речей і посуду. Вони набрали стільки здобичі, що не могли понести. Здобичі було так багато, що вони збирали 3 дні. А четвертого дня всі зібрались в долині благословення, оскільки там вони благословляли Господа. Це місце і до цього часу має назву Долина Благословення. Нарешті всі юдеї, мешканці Єрусалима, на чолі з Йосафатом вирушили назад і повернулись з радістю в Єрусалим, тому що Господь подарував їм свято перемоги над своїми ворогами. Вони війшли в Єрусалим під звуки мелодій на цитрах, арфах і трубах і урочисто вступили в Господній храм. Після цього Божий страх оволодів всіма царствами сусідніх країн, адже вони почули, що сам Господь воював з ворогами Ізраїлю. Що ж до царства Йосафата, то воно отримало довколишній спокій, яким наділив його Бог.
Отже, Йосафат і далі владарював у Юдеї. Він зійшов на царський престол, коли йому було 35 років, і 25 років царював у Єрусалимі. Його матір на ім'я Азува була дочкою Шілхі. Він дотримувався дороги свого батька Аси і, не відхиляючись від неї, чинив те, що було до вподоби Господу. Однак капища на узвищах не були зруйновані, і народ щиро від усього серця не навернувся до Бога своїх батьків. Всі інші оповіді про Йосафата від початку й до кінця описані в спогадах Єгу, сина Ханані, і увійшли в книгу царів Ізраїлю. Тут лише варто зазначити, що пізніше юдейський цар Йосафат об'єднався з Ахазією, сином Ахава, царем Ізраїлю, котрий діяв нечестиво. Він співпрацював з ним в побудові кораблів, які могли би плавати до Таршішу. Вони ті кораблі будували в Еціон Гавері. В той час Еліезер, син Додави з Мареші, провістив щодо Йосафата такі слова: через те, що ти об'єднався з Ахазією, Господь зруйнує твої задуми. Тож кораблі були розбиті в гавані, так і не вийшовши до Таршішу.